Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У британській розвідці розповіли про виклики для Чорноморського флоту Росії. Чорноморський флот Росії після вибухів на нафтовому терміналі у Новоросійську та через вразливість своїх десантних кораблів більше не може почуватися безпечно навіть на узбережжі Р Ф. Про це у щоденному огляді повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у Twitter. Британська розвідка звертає увагу, що вісімнадцятого листопада російські та українські ЗМІ повідомили про напад на нафтовий термінал у порту Новоросійськ на Чорноморському узбережжі Росії. Поруч із ним розташована велика база Чорноморського флоту Р Ф. Чорноморський флот переніс багато своїх операцій на підводних човнах до Новоросійська після того, як влітку Україна завдала удару по базі в Севастополі в окупованому Криму. Російське командування швидше за все буде стурбоване загрозами для флотилії десантних кораблів, що базуються в Новоросійську. Ці судна є відносно вразливими без супроводу та відіграють більш важливу роль у постачанні російських сил в Україні після пошкодження Кримського мосту в жовтні. Повні подробиці цього інциденту поки невідомі, однак будь-яка демонстрація Україною здатності загрожувати Новоросійську швидше за все стане подальшим стратегічним викликом для Чорноморського флоту. Це також ще більше підірве і без того зменшений морський вплив Росії в Чорному морі, повідомляє розвідка. В той же час суд окупованого Севастополя може визнати одне із підприємств Чорноморського флоту Р Ф банкрутом. Кредитор Ігор Найденов подав позов до суду про визнання унітарного підприємства тринадцятий судноремонтний завод Чорноморського флоту Міністерства оборони Російської Федерації банкрутом. Про це йдеться у відповідній заяві на сайті арбітражного суду тимчасово окупованого Севастополя. Наразі суд ще не прийняв позов до провадження та не озвучив дату засідання. Також повідомляється, що причин для визнання компанії банкрутом небагато. Останнім часом кількість замовлень для підприємства істотно зросла, оскільки виникла потреба у ремонті та модернізації суден. На думку експертів, боєздатність Чорноморського флоту Росії не перевищує тридцяти відсотків. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що у нинішньому стані В М Ф Р Ф не можуть забезпечити висадку морського десанту. Мусієнко також наголошує, що попри низьку ефективність та втрати російський флот все ще несе в собі загрозу для України. Його роль сьогодні зводиться лише до того, щоб обстрілювати українські міста, українські об'єкти інфраструктури ракетами «Калібр», сказав експерт. Нагадаємо, що в міру наближення З С У до Кримського півострову військово-морські сили Р Ф стають більш вразливими. Колишній командувач американськими військами в Європі Бен Ходжес назвав вкладення коштів у російський флот марними витратами. Він також наголосив, що підводні човни Росії є єдиною серйозною загрозою в морі для України. Ми зараз бачимо регулярні повідомлення про те, що російська чорноморська флотилія виводить у відкрите море військові кораблі, які не є носіями К Р «Калібр». Що ж, повідомлення ці досить багатозначні, але й ставитись до них слід із часткою розважливості. Насамперед, відсутність носія К Р «Калібр» у відкритому морі не означає відсутність загрози пуску цих ракет по території України. Російське командування здійснило за ці місяці безліч божевільних та злочинних вчинків.
А тому пуск ка ер «Калібр» із бухти Севастополя що заважає. Крім того, не варто забувати про Де Пе Че типу «Варшав'янка», які також є носіями ка ер «Калібр» та відстеження яких є значно проблематичнішим, ніж надводних об'єктів. З іншого боку, російське командування не виводить кораблі носії «Калібрів» у відкрите море, оскільки вважає, що безекіпажні катери «Камікадзе» якої сторони причетні до недавнього інциденту в Севастопольській бухті, полюють саме за каліброносцями, тобто велика і могутня морська наддержава забилася в будку, підібгавши хвіст. Побоюючись ударів маленькими катерами, страх на рівні розпачу. Цікаво те, що Чорноморська флотилія ер еф за час повномасштабного вторгнення в Україну не змогла реалізувати жодного значущого завдання в тактичному і стратегічному сенсі, а лише зазнавала поразки. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.